Всем привіт! Ви на каналі Mustang Tv. Як бачите, сьогодні, що тут, що тут таке, що за місто? Це нова рубрика. Називається Я в ж, ж, е, ж, життя в місті. А ми погнали. Я вже тут довго йду, шукаю е, той дім, той, що я недавно купив, я не знаю, де він є. Тут якийсь, тут якийсь лапсик. Лапсіс. Де цей дім? Я ще досі не можу його знайти. Во. Десь сказав, що десь от во. Мені казали. Во! Це мій дім. Та-та-та, во. А ну, чекайте, прочитаю. Та, це мій дім. Ой, чекайте. Ключ. Є. Так, відкрив. Закриваємо двері. На замок. А ну зараз перевіримо, чи на замку. Та, на замку замкнути. Пічка. О, холодильник. Так, що там на другому поверху? Тут, певно, буде моя спальня. Я так думаю, щоб поставити тут спальню. Тут туалет. Ну-ка, коротше, так, тут що таке? Ого, тут навіть балкон є. Класно, підписчик. Ну, щоб я з нею не вилетів потім. А тут ще один туалет. Представ собі. Представ, представте собі. Ну, зараз падаємо. Оп. Так. То моя спальня буде, як я так подумав. Так. Зайдемо до магазину. Мені казали, що тут недалеко є магазин. Дивіться, класна машина. Буде собі треба таку купити, а в мене гроші багато. Ой, точно. Треба замкнути двері. Так, все.
Я тут перший раз в місті, треба ще поорієнтуватись, де це тут є. Там, де продавають, тут якийсь кран. Мені щось сказали в стороні там. Ну, зараз подивимося по карті. Ну, погнали. Хоч похоже. Та, десь тут. Та, тут. Так, щоб ми... мені нічого не сказали, що я прийшов з ножом. Так, добрий день. Добрий день. Так, я хочу вас купити меблі. Купляйте. У вас так файно тут. Тут? Да. Так, часи. Давайте ми купимо два холодильника. Раз. Два. Два маленьких холодильника. Що тут таке? Ну, зараз подивимося. Так, то холодильник. А то пральна машинка, певно. Ні, то мікроф... мікрохвильова машинка. Бачите? Мікрохвильова. Та ви будете щось купляти? Буду. А зараз я виберусь. Я повернувся, вони то застроїли. Так, да, беремо собі одну мікрохвильову. Так. Дві стиралки. Телевізор. Давайте десь. Най буде чотири телевізора. Давайте тут столиків нема, блін. А вони казали, що у вас продається столики? Та зараз ми дамо вам на складі. О, пішов пацан на склад, зараз повернуся, коли вже йду. Во, вони вже принесли, бачите? Столики. Давайте візьмемо. десять столиків давайте.
О, якраз десять столиків. Скільки з мене? Два стака? Нічого собі. Нате. Забирайте, а я пішов. До побачення. Так. Я повернуся, коли буду вдома. Я вже, я вже майже прийшов, як бачите. Ось, о, мій, мій дім. Так. Відкриваємо. Так. Чик-чик. Так. Е, тут столик десь поставимо один. Всі вещі ті, що я купив десь. Де столик можна? Там раковина. Ще буду. Знесем, певно. А я попрошу, щоб мені знесли оті оті. Я поставлю холодильник. То буде вже, певно, на другий день. Тут буде два столика. Ми, я не заніс е, тих холодильників туди. Ми, ми считається, як вкрали. Ну, я занесу, не бійтесь. Так, во. Тут буде дві пральних машинки. Так, ви бачите, ми поставили тих два, тут поки воно не стоїть. Телевізор тут буде один. Та файно. Не дуже, але не буде стоїти. Спальня, та так. Тут спальня. А де спальня, до речі? Не кажіть, що я коли. Вони нас намахали. Ну ладно. Моя вина. Так, то, то що? Балкон. А де наша спальня мусила бути? Ми хотіли так поставити десь спальню. Вот тут. Тут заодно, заодно пральня буде. От вам буде. На столику телевізор. Во, бачите? А тут наш телевізор. Зараз я повернуся. Так, я, я був купив спеціально якусь кірку за тридцять два е, грошей. Вона, вони казали, що то ломиться тим. Знову нас махають. Ну, мені класно. Тут буде простий столик. От. Так. Йдемо на низ. Ото все треба знести.
Тут буде столик. Так, а тут е, раз і два. О, холодильник. Так, холодильник. Як бачите. Тут ще їду би купити. Закажемо зараз їду. Так, алло, алло. Да. Це, це, це е, магазин їжі. Та, е, е, дайте мені е, стак, е, ой, стак е, тридцять два е, е, нежареної свинини. Добре, е, зараз привеземо. Зараз я почекаю, коли вони привезуть, а ми повернемося. Як бачите, мені вже привезли. Так. Сира говяжина. Так. Ставимо. Так, то сюди я купив ще спеціальне дерево. І то, чекайте, і то пхаємо сюди. О, дивіться, бачите, жариться. Поки воно жариться, ми помиємо руки. Ми помиємо руки. Так, ми помили. Не все, звісно, ми будемо жарити. Десь отако, десь отако лишимо в холодильнику. Все. Машина за парковкою стоїть. Так, що ще у нас? Той телевізор. Давайте на кухні поставимо. Будемо дивитися. Десь щоб було файно. О, дивіться, якраз така дюрочка, а ми поставимо сюди телевізор. Дивіться. Зразу взяв пульт. Треба буде потім пульт купити. Чи, пу... чи, чи то без пульта? А, то старий, то без пульта. Зараз. Так. Так, все, я включив. А, тут якісь новості йдуть. Не цікаво виключити. Там же жариться. А ми поки йдемо до гори. Так. Я поки поставлю речі, щоб пралися. А я точно. Я ж, я ж діти спеціально в кофті своїй. Е, м.
Столик я вже не знаю, куди ставити. Будемо зараз прощатися, певно. Ну, давайте, зараз будемо прощатися. Будемо прощатися. Всім пока, ви були на каналі Mustang T V. Сьогодні була серія «Я живу в місті». Всім пока-пока. Ставте лайки, ставте колокольчики, щоб не пускати, не пропускати мої відео. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.